Гігантськими уламками ракети всіяний звичайний двір приватного будинку.
Це, схоже, бомба. Я сподіваюсь, що виживу.
Разом із залізяччям розкидані і нерозірвані боєприпаси. Просто під вікнами дому. Власниця каже, це наслідки російської масованої атаки, яку місто пережило ще 2 тижні тому, 30 серпня.
Уламки попадали, тобто тут була кухня, її зруйнувала, був великий забор.
Племінниця Валентини досі відходить від шоку, говорить, один з уламків пролетів просто над головою.
Біжу донизу, тут пожежа, всі сусіди збігаються, все це тушити.
Але потрощене майно – це не єдина проблема. 2 тижні не розв'язувалась і інша. Величезні багатокілограмові уламки ракети залишались просто під вікнами цих двох приватних будинків. І жодна служба не реагувала.
Почекайте, почекайте. То один, то другий, і кожен почекайте.
Таку відповідь, каже жінка, отримала від екстрених служб. Єдине, говорить, працівники ДСНС одразу вивезли і знищили вибухонебезпечні елементи.
Багато було там касет. Я так розумію, не все ще прибрали. Їх досі шукають. І дякую, да, були у нас ДСНС, вони нам дуже допомогли.
Вивозити ж уламки, пояснювали, не їхня задача. І коло відповідальних за вивіз потенційно небезпечного залізяччя замкнулось.
В СБУ сказали, може, ми заберемо, а може, не заберемо. Ну, якось один до одного нас направляли.
Своїми спогади про страшний обстріл ділиться Катерина. Вона із родиною мешкає в будинку, що також був в епіцентрі удару. Говорить, увесь двір буквально охопив вогонь. Вщент зруйновано прибудинкове приміщення, як і у сусідів.
Не зрозуміли, як ми вижили від такої величезної ракети. Цей масштаб.
Що ж робити з уламками ракети на подвір'ї? Мешканці взялись телефонувати в районну адміністрацію.
Адміністрація міста, адміністрація району – це цивільний орган, і він не має повноважень працювати з такими об'єктами і з такими речами. Після цього мешканці звернулися до мене, я почав звертатися у СБУ, у поліцію.
І тільки після звернення голови адміністрації, а потім розголосу в соцмережах, відповідальність на себе взяли правоохоронці.
Питання вже вирішується, уламки ракети наразі вивозять із території. Хочемо підкреслити, що подібні боєприпаси чи їхні залишки становлять потенційну небезпеку для життя і здоров'я людей. Тому у разі виявлення ракетних уламків чи будь-яких підозрілих предметів громадянам слід негайно повідомляти про це Національну поліцію, ДСНС або СБУ.
Тепер же власники потрощеного майна нарешті можуть оцінювати збитки і сподіваються на державну компенсацію. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.